На пероні з півсотні дорослих та дітей, з ними домашні улюбленці. Поруч стоять завантажені сумки, в них найважливіші речі. Мешканці Покровського району Донеччини виїжджають через просування військ РФ. За інформацією Мирноградської військової адміністрації, через складну безпекову ситуацію евакуаційні рейси з Покровська скасовані. Тепер люди відправляються з Павлограда. Одна з пасажирок евакопотягу – 60-річна переселенка Тетяна, їде до доньки в Кривий Ріг. Каже, через постійні обстріли армії РФ та спалах холери вимушено залишила рідну Авдіївку. Тепер, ділиться жінка, довелося покинути й Покровськ. З дому вивезла лише декілька сумок. Однак найважливіше, додає жінка, що вдалося евакуювати з-під обстрілів сина підлітка та собаку.
Там же ни воды, ни света, нигде ж ничего нету. Трупы лежат по всей Авдеевке, разлагаются. Никто ж не хоронил, никто не прятал, никто ничего. Все залишили, что нажили, все залишили. Вся мебель, все-все. Тапки, ноутбук, полотенце. Такое больше ничего. Переодеться, переобуться и все. Там все осталось. Дочка сказала, не бери ничего.
Мое там все. Моя жизнь, мои дети, внуки, все. И я теперь должна все, крест поставить, ехать, бомжом быть.
Евакуюється з Покровська й родина Подлесних. 11-річний Влад каже, в Покровську двічі потрапляв під обстріл армії РФ. Тепер їде до брата у Львів. Покидати рідну домівку, ділиться хлопець, складно.
После того я уже перестал бояться. У меня уже, ну, как иммунитет. Бросать все, конечно, да, обидно, но все-таки прежде всего безопасность. Жизнь дороже всего, все такое.
Поруч з хлопцем його мати та бабуся. В Покровську жінки залишили роботу та друзів.
Свисты ракет уже слышали все. Ну, реально.
Да ну уже.
Над домами летает, это капец просто. За ребенка начали звонить, приезжали домой, ну, чтобы эвакуировались. Он очень сильно переживал, особенно когда связи не было, ну, вот пропадала связь, ну, это просто жесть.
У сусідньому купе до рідних у Львів їде переселенець з Родинського поблизу Покровська Василь. Чоловік розповідає, і дім, і квартира поки що цілі. Виїхав, каже, бо не хоче чекати погіршення ситуації.
То с одной стороны взрывы, то с другой, и грохочет не по-детски, конечно. По нам еще не стреляли, но вокруг нас там Мирноград, это самое, вот, люди уезжают, там, ну, равняют уже с землей.
За інформацією Укрзалізниці, евакуаційні потяги для мешканців Донеччини відправляються щодня. Людей збирають у визначених точках, а місця посадки на потяги будуть змінюватися задля безпеки. Донецька військова адміністрація закликає людей поквапитися та не наражати себе та тих, хто здійснює евакуацію, на більшу небезпеку. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.